З чого курсанти стріляють?
Ну, останні стрільби, до речі, були дуже цікавими. Ми стріляли німецьке, ну, німецька зброя Heckler Koch, якщо знаєте, М чотири А один, Брем два, е, це чеська зброя. Потім з пістолета ми стріляли також чеського П Ф, е, П З десять Ф, якщо не помиляюсь. Потім е, Т Т Тульський Токарєва, П М, ну, А К сімдесят чотири це база. <laughs> Це база, так.
Це ще на першому курсі.
І навчальні гранати ми протитанкові кидали, чесно, не згадаю, які, це було на першому курсі ще. Е, з кулемета були стрільби, але також не, я не пам'ятаю, чесно, назви. Ось тому, ну, останні стрільби реально були дуже такі кольорові, я б сказав, в, в красках. Відпрацьовували, ми ж, ну, це ми не тільки відпрацьовували, там просто стали, наприклад, нам сказали, типу, стріляйте. Е, були відпрацювання, е, як би так пояснити, тактичний, тактичних вправ. Ось. Саме тактичні вправи в двійках ми працювали і відпрацьовували вже безпосередньо. Ну, я ж кажу, навіть не дивлячись на те, що у нас не бойова спеціальність, ми роботу в двійках відпрацьовували на останніх стрільбах.